Друзі, вітаю! Кому цікавий електромобіль з великим запасом ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Kia Niro, дев'ятнадцятий рік. Привезена з Європи, з Німеччини. Автомобіль приїхав своїм ходом. Весь у рідній фарбі, на максимальній комплектації. Все, що тільки може бути в автомобілі, тут все є, безключовий доступ, пам'ять сидіння, повний електропакет, шкіра, підігрів, вентиляція сидіння, утримання в полосі, навігація, датчики дощу, світла, дістронік, парктронік, задня камера, датчик мертвих зон, сто сорок тисяч пробігу. Вартість автомобіля я вкажу в оголошенні, читайте опис. До зустрічі!